Як повинні починатись здорові стосунки? Та як завгодно, з дружби, з пристрасті, з інтиму. Е, Головне не те, як вони починаються, а те, як вони продовжуються. Люди завжди на початку очікують пристрасті. Вони думають, що чим сильніше пристрасть при зустрічі, тим більше це означає, що ця людина моя. Але чим більше збудження при зустрічі, е, тим це більше говорить лише про одне: як довго ви були на самоті до цієї зустрічі. А що буде, коли пристрасть мине? Все те саме, що було до цієї зустрічі. Просто повсякденне життя. Позитивна динаміка у стосунках, у здорових стосунках – це збільшення близькості, а не її зменшення. Ви більше довіряєте з, з, з часом один одному, більше можете розповісти один одному. І головна магія тут е, зустріти, ну, не зустріти свою людину, а бути собою у стосунках. І головне, гарними можуть стати будь-які стосунки. Але для цього потрібно лише дві людини, бажання бути разом, бажання бути щасливими і готовність вкладатися в ці стосунки.